Два, три, улибайтесь. Поїхали.
І так, шановні присутні, на засідання комісії з питань торгівлі, житлово-комунального господарства, побутового обслуговування, громадського харчування, управління комунальною власністю, благоустрою, транспорту і зв'язку прибуло троє із п'яти депутатів, і які будуть у депутатів пропозиції?
Добрий день. Добрий день. Поїхали.
Роботу комісії розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Всі за.
Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і комісія розпочинає свою роботу.
Зараз сідайте сюди.
На порядку денному роботи комісії під питанням першим стоїть звіт керівника КП «Тетіївводоканал» Тетіївської міської ради про роботу господарства за звітній період. Доповідає директор КП «Тетіївводоканал» Оржехівський Ярослав Вікторович.
Перепрошую, просто інформація
Все ж знаю.
Так, все, ще раз добрий
для
Будь ласка.
день.
депутатів інформація.
Значить, звіт КП «Тетіївводоканал» за перше півріччя 2025 року. Ну, основний вид діяльності – це водопостачання, водовідведення. Станом на сьогодні працює 37 чоловік. Обслуговуємо 4450 абонентів, з них плюс 1400, 1141 неюридичні особи. Так, за 7 місяців ліквідовано 56 аварій, розглянуто 5 звернень, опрацьовано 85 заяв від населення. Регулярно два рази в рік проводимо хлорування міста і сіл. Це такі як село Високе, Денихівка, П'ятигори, Ненадівка, Скибинці, Кашпірівка. Прокладання водопроводу села Кашпірівка на даний момент 2000 кілометрів, 2 кілометри
Прокладено.
проведено, да?
Угу.
Сьогодні загорнули вже вулицю хлопці. Так, ну, на підприємстві проводяться постійні поточні ремонти, які відбуваються практично кожен день. За 7 місяців з місцевого бюджету було придбано хомути на 21 тисячу гривень, система управління насосами 451 тисяча гривень, насосне обладнання на 198 тисяч гривень, шини до трактора, це два задні колеса, 40 тисяч гривень, засувки на 30 тисяч гривень, дизельного пального на 200 тисяч гривень та гумові каналізаційні пробки 30 тисяч гривень.
А в мене питання, оце цей водопровід, що ви прокладаєте зараз на Кагатону, люди зразу всі підключаються і лічильники виставляють.
Зразу ставимо лічильники, все зразу.
А лічильники за чий рахунок?
Люди купляють.
Люди купляють, так? Да?
Да.
Ви їм, може, допомагаєте, надаєте?
Нічого не надаємо.
Самі шукають, самі купляють.
Та воно копійки.
А якщо не однакові?
А там стоїть воно мелочі, воно по всіх магазинах.
Вони копійки, 1000 гривень коштують. Скільки лічильники
500 гривень.
Ще й десь 500 там тисяч.
500 гривень, це більше.
Мгм. Понятненько. А до лічильники не встановлюють попередні ці абоненти, що із шкільної башти запитані?
Там всі з лічильниками.
Всі вже з лічильниками, да, встановили?
Всі встановили по нормі до року.
Ну, да.
Що хоч біло, то значить не проблема.
А що там ескаватор той, що ми маємо?
Ну, банки відмову дали всі.
Всі банки дали відмову.
Да. Кроме лізингових компаній.
І що ми можемо брати через лізингову компанію?
А іменно да, але переплачуємо 1 200 000, 1 300 000. Тобто, ну, тут геть смисла немає рипати. Можна за ці гроші ще маленького трактора купити, такого як Беларусь.
Ну, да.
Та сьогодні Анатоліна була засідання по підготовці до роботи осінь-зима.
Угу.
Задає одна жіночка ДП «Ліси України». Чого не можна напряму заключити договора із представниками того чи іншого лісництва? А?
Якщо воно державне, блін.
<laughs> Чуєш, це.
Чого ж держава державі не може зробити?
Треба тільки шукати. Каже, да, я вибачаюся, такий ФОП, як Дем'янчук. Взяв у лісництві дрова, накрутив собі там 20-30 чи скільки відсотків накрутив, а тоді вже я з тобою договора продаю.
Угу.
Той попросить, та я ладно розберуся. Так, я сказав, по суті, щодо роботи, до роботи осінь зима, ви якусь звітність даєте, робите чи нічого?
Ну як, проводяться, аналізи всі проводяться, дозвола.
Справа я не знаю, я... Ні, я розумію. Сьогодні прозвучав Тетіївська громада щодо іменно по водопостачанню, водовідведенню, щодо низького відсотку готовності до роботи осінь-зима.
Та ми на 100% готові.
Прийде Андрій, я розберуся, хто цю цифру, чи де це хто поставив.
До зими?
Да, по цьому.
Ну, іменно що ну, водоканал, щоб не був готовий до роботи осінь-зима, мене здивувало.
Ну да.
Це ми прозвучали з негативної сторони.
То значить ми не щось там не.
То хтось
Василь Йосипович, може, мостобудування, є така звітність, як мостобудування і водовідведення, водопостачання.
У вас таблиць цих нема?
Прийде Андрій ось його завтра, чи коли, завтра субота, в понеділок, гукну Андрюха, ну передивися ці Google таблиці, хто що робив. Є неув'язки, що вони там можуть лоханутися, не додивитися, чи щось не так пішло.
То це де в Києві прозвучало таке?
Десь не подали якусь звітність, та і все.
В Києві прозвучала вся біда в тому, Анатолій, воно нічого не впливає, але неприємно,
А.
Ну, може, Біла церква не додивилася, бо ви ж, мабуть, на білу даєте.
розумієш, каже, що бачить це діло і Кабмін, що Тетіївська територіальна громада, відсоток готовності до роботи осінь зима 40%.
Бо треба трактора, кажіть, та й нема, не готові, бо треба трактора.
І нас залишилося
Ескаватора треба.
Ескаватора треба, не готовий.
40%, і у нас залишилося фактично півтора місяця до початку опалювального сезону нового. Бо по тих часах 15 жовтня однозначно повинна бути готовність. Ну це так.
А воно готове 99%. Бля.
Ну як, воно
Чуєте, Василь
Ого, це так ви
все,
Йосипович, а як ми
багато загнули 99%.
все.
все-таки могли б купити? Ну, 3 мільйони. Хіба це ми така велика громада із такого геть непоганого бюджету?
Ми велика громада.
Ні, ну якщо
Ми велика, гарна громада, і бюджет у нас чималий.
Та ну.
Хіба це ми 3 мільйони не можемо викрутити на цього ескаватора?
Нам, дивіться, Лариса Анатоліївна, нам дали багато проєктів, яких ми співфінансування робимо, так? Перше, це шкільні автобуси, ви знаєте. Вперше ми 3 штуки їх беремо, так? Витратили почти 4 мільйона співфінансування, розумієте чи ні?
Ну це точно ці автобуси будуть далі.
Да. Ні, то я ж вам кажу, дали, так? Встановлюємо дві когенераційні установки, так? Оці, що генератори на котельнях будуть, які на газу, які не будуть залежати від електрики. Поняли? Чи електрики
Може.
Да.
нема, а в нас тепло буде. Головне, щоб газ був. От.
Може.
Ні, чого ж це?
Може, добавляйте.
Ну, ми мусимо встановити, це неможливо, не, нам <laughs> заберуть.
Може, чого?
Ну це ці проекти, що
Ще,
Да.
точно будуть.
Йосипович.
Да.
Угу.
Тоже співфінансування ми ж виділили, теж воно, скільки там, вам десь півмільйона пішло на ці проекти і ще на монтаж ще дайте десь мільйон, навіть, виділимо, так? Ну вже 825 тисяч виділили ж на прошлій сесії, так? От. Теж пішли туди гроші. Зараз величезний об'єкт, лікарня, корпус, значить, теж ну, державні гроші, наше співфінансування. 23%, скажімо так, а там на 200 мільйонів проект. Да, воно буде за 2 роки, але вже ми 5 мільйонів туди виділили. От його ескаватор пішов, ще дайте на лікарню.
Мгм.
Да.
Завжди, якщо 3 мільйони для нашого бюджету це невеликі гроші.
Та ми ще не виділили всі гроші на лікарню, ми ще туди маємо 15.
А на що вам зараз її видавати, як ви кажете, на 2 роки?
Як, а при чому? А зараз зроблять, ну роботи зроблять.
Лікарню.
І от зараз, якщо от ми провели тендер, вже Ні, ну да, наперед за на матеріали, да, 30% треба платити.
Ви наперед проплачуєте?
Ну це можна, там можна, да. Там дозволяється 30%, складається договір і 30% на матеріали проплачується.
Нам ще треба буде довиділяти, наше енергоносії не на 100% забезпечені. Тепло по освіті треба 8 мільйонів, 2 тільки ж виділили. Так що
Дивіться, я оце, знаєте, до чого хочу повернутися.
я на комісії.
ескаватор то таке, можемо перебитися ще півроку, рік, понімаєте?
Я бачу, ми ним довго ще будемо перебиватись,
Може, маленького треба.
Ні, ну.
да.
Легше стане.
Ми стільки разів уже приймали рішення, щоб збільшити штат. То туди додати, то туди, то сюди. Добавляємо і додаємо цих людей, але людей у штат ніхто не бере. Але це ж ми додаємо людей, на них відразу сесія приймає рішення ще й зарплату. Теж так само забрати гроші звідкись, а кинути сюди на цей штат. То може це ті штати, які ще не прийшли, не зайняли свої посади люди, скажімо, і так далі. Передивитися, перелистати, зібрати його докупи, є там з чого збирати.
Можемо сісти з вами. Дивіться, ми ж не беремо лишні штати в виконавчі чи куди. Освіта в основному гребе. От зараз на цій сесії буде знов, може сьогодні будете розглядати, щоб включити в сесію?
Одна одиниця ще. До порядку денного.
Чи не будете?
Ми на двох комісіях, на бюджетний його стосується грошей, і на освіті.
Да. Штатну одиницю, дитина-інвалід появилася, да, в Горошку. І от додаткова ставка асистента-вихователя.
Да, інклюзія.
Ми на лікарню, пам'ятаєте, ще й двома заходами приймали теж
То школа ми інклюзію.
Ми фінансуємо дитячі садки.
рішення, щоб ці штати там на щось їм додати і так далі.
Ну, а школа інклюзію.
Потім питаюся, ні, ще не додавали, люди ще не працюють.
Інклюзію ми фінансуємо, там трошки дрібненько, там 300 тисяч.
А гроші ж то були закладені.
Та нічого не закладували.
Як?
Не.
Ну як ні? Ми не можемо відкрити штатні
А як ми не плануємо?
Ми даємо зараз
одиниці, кудись додати, якщо ми на них слідом же ж не кинули гроші.
на лікарню нічого ми не даємо. Лікарня практично живе вже за свої послуги. Лікарня іменно. А центр, да, що утримує ФАПи, от на ФАПи ми на цій сесії додаємо, бо в них один пакет по паліативній цій медицині забрали, понімаєте чи ні? Все, от їм треба, щоб утримувати, або закривати ФАПи, або все-таки треба додати грошей. От і все.
Скільки це ФАПів працює? 9? Чи скільки?
Та їх в кожному селі є пункт. Амбулаторії то,
Ні, ну не по грибах що є ФАП?
Ну, видно, що йде один.
ну, не знаю, чи Бараба.
Ну, то я й кажу, то, а село то
О.
Та все одно.
є? ФАПу нема.
В
20,
Ну так.
Ні, не
Бурківцях є,
20 з лишнім,
9. Їх
в
22 чи скільки, я зараз
там.
Болотьках є, в Горошку.
піду.
Я предлагаю такий варіант.
Більше, да?
Ну, понятно, що 3 мільйони тяжко вирвати. Кожний рік по мільйон гривень у статутний фонд, хай вони будуть там ціленаправленно на ескаватор.
Заберуть вас.
І за 3 роки можна насобирати і купити трактор.
Заберуть. Ніхто їх там держати не буде.
Угу.
Ні, вони в мене, ні, вони ж даються мені,
Заберуть. Ну хіба що тебе і десь не знаю. Під трьома замками, бо заберуть, блядь,
Да.
вони ж даються на підприємство із
заберуть. Я зрозумів.
Або не будуть давати іншим фінансування, скажуть, що у вас є гроші.
призначенням. Я їх можу тільки потратити на те і все. І вони лежать на рахунку підприємства. Да, я їх не можу використати, і міська рада їх не може використати. Це, грубо говоря, пропадає мільйон гривень в рік.
Цільове призначення.
Ну і хай інфляція з'їсть там, ну ще 300 тисяч додається за 3
Угу.
Ну, а потім він
роки.
Треба продавати те, що розвалюється, понімаєте, в нас.
буде вже не 3 мільйони. Що у вас є продавати? У вас там нема що продавати.
Це треба продавати. Ну є, я не знаю, ну суд треба продавати, виставляти
Ви вже все продали.
Ще суд.
на продажу, на
Да?
То чого ви не виставляєте?
аукціон. Ну, будемо рішати.
Ярослав Вікторович, а воду донизу ми в цьому році?
І за ці гроші можна там купити.
Не знаю, чи в цьому
Ну ніби що нема
Що
році, ну
такого
треба цього?
побачимо.
грошового ще Але я думаю, як буде аукціон,
Ескаватор
Нічого собі.
то там з'являться вони.
Ну, це по Кашпірівці ми пройшли самі легші ділянки, де наш екскаватор, можна сказати.
Плюс зараз йдуть на викуп ці, фермери дають на викуп земельні ділянки, так, хочуть
Тебе є шанс дати їй меню. Ескаватор, буде вода в тебе.
Буде вода у мене.
купити.
Все, нема
У мене є
Лазарук хоче купити
ескаватора, нема води.
аж два варіанти води, але я хочу ще третій.
під універсамом землю. Якісь будуть поступлення, мінімум. От за ці гроші треба
Ну, питання ваші.
Ви знаєте, якщо дуже захотіти, нема такої справи, що якщо дуже хочеш її виконати, то її неможливо виконати.
купляти.
Якби ви дуже хотіли закупити цього ескаватора, ви б знайшли
Я не хочу.
Та ми дуже
гроші.
Ні.
хочемо купити сміттєвоза, блін.
Я не хочу забирати час. О, сьогодні, якщо чесно, покласти руку на серце, да, він викидає на той недобиток гроші на ремонтування. Но сьогодні питання номер один — сміттєвоз.
То треба було бюджетний період 2025 року з того й починати.
Чуєш? Анатолій, я не знаю, що треба, де.
Закласти на сміттєвоз, закласти на ескаватор, закласти ще на що. І було б там, допустимо, 10 мільйонів, яких ніхто не чіпає, бо вони вже закладені. А потім з тих грошей, які лишаються, починати розподіляти.
Може, не буду заперечувати, але проблеми вони накочуються,
Поступово.
Да, вони знають.
казав той самі по собі, і піде лавина.
Воно, ось візьміть, як я по підприємству, виділила міська рада 2 місяці назад гроші, я трошки з боргами розгрібся. На сьогоднішній день я знову вже насобирав 150 тисяч за топливо є борги, по запчастях є вже борги.
Знов є борги.
Воно наче один місяць розгрібся, на другий місяць
Просто розумієш, Анатолія,
Ні, ну якщо в комунальні не вкладати, то воно толку ніякого не буде,
загрібся знову.
сьогодні цінова політика в держави, ти знаєш, яка.
робота не буде виконуватися.
Нема держави сьогодні у нас, нема. Я не буду лізти в політику, але і сьогодні він ніяк не може. Електроенергія, яка сьогодні в тебе вже знову щомісяця піднімають, піднімають і тихаря.
Та піднімаємо.
І він ніколи не вилізе.
Я це все розумію, але якщо треба і захотіти його купити, завжди можна вихід знайти.
Ні, то я хочу сказати одне є. Ні. Друге питання — вплив, тариф. Тариф — питання політичне. Сміття 50 гривень у місяць, половина 100, в мене сміття нема, розумієш? І як то такого і закону вплинути не можна. Є 152 стаття, як ще людей можна виховувати, то вони, то рідні на війні, то інше, вроді воно сидить, не хоче.
То це 50 гривень з душі?
50 гривень з хати, грубо взяти. Хоч по закону треба брати з душі, де 4 душі більше сміття продукує, чим дві, чи одна. Питань нема.
Так.
Ну це треба в кожній хаті робити аналіз, скільки душ живе, все остальне. Але я веду, сьогодні ми 300 гривень телефон кинув, не задумуючись, приїхав онука, я Агуша, Кока-Кола, Пепсі-Кола, не задумуючись, стоп, аж 50 гривень, а де ж мене сміття немає?
То його треба зробити.
Хорошо.
Нема світла.
Чого не штрафуєте?
Штрафуємо.
Леонідович, штрафують.
Що ви штрафуєте? Одиниці штрафуєте, одиниці.
А вон буквально прибігла вон жіночка сьогодні після інсульта і так далі. Що ж ви мене оштрафували? Я вже заключила договір. Прибігла, поки мене оштрафували, вона не заключила.
Хорошо, то чого всіх поголовно? Ось у мене по вулиці, ну, 6 чоловік чи 7 видає мусор, платить це за договір.
Не, про... Ну є ця проблема в цьому.
А проживає?
Все, вся вулиця, куди вони, ну, вся вулиця проживає, як проживає?
Ні, скільки, ну, будівель, скільки по вулиці?
Ну, будинок 80, 70 будинків мінімум.
Та ходять, ну, поцікавтеся в благоустрії, що
Тяжко йде процес,
Ми
динаміка є.
але
Що динаміка є.
викидали там в телеграмі нумерацію будинків,
Тетіїві 5 тисяч подвір'я.
Ну так, заходять на вулицю
Порахуйте гроші.
яка вулиця з нескладеним договором.
інспекція з благоустрою. Чоловік з 10, умовно кажучи, 3 собі спокійно, да, заключимо, 3, так? 5 кричать, в нас мусору нема, так?
Як нема мусору?
Два
Ну так, отак кричать.
Ну це як нема мусору?
заключили, а два заключили.
Ну такого не може бути.
Ну баба хай стара така, яка там на трьох палицях, та їй в кульочку буде мусору. Та не винен, буде в кульочку мусору, не викине.
Буде. Не, є норми накопичення твердотельного або на...
А що вона туди? А що вона туди ось в селі вкине?
Ну якогось пакетик там, ну якогось, ну щось там буде, якийсь
А як?
Вона курям буде варити картопельки, вона і все спалить.
кульочок. Да, ну хай.
Не може бути. Я не повірив навіть одиноким.
Може.
То це ж,
Ви думаєте, що
В мене скільки чоловік,
Може.
вона консервацію не закриває?
кури, качки в мене є. Ну сміття
А кришечку відкрила, куди кришечку кидає?
Вона й кришечку туди кинула.
це вона назбирає раз на 3 місяці.
закопає.
Да.
І за п'ятим разом вона
Йосип.
Хорошо, не беремо бабів, які там за 70, не беремо бабів, які за 75 років, допустимо.
перегорить та кришечка, я вам точно скажу.
Молодіж, в мене по вулиці молоді, які працюють на НДК, воно, ну, молоді люди, які 30-40 років, там,
Море. Откуда? І договір не складений, так?
Штрафанемо їх.
28. Ну та де нема договорів, нічого не мусор не вивозить.
А по цій вулиці хоч
Ну як? Ну пенсіонери такі є по під 70 років.
Я не можу сказати.
Теж дід з бабою чоловік, блядь, ну є в нього газон цей курва, ну він що десь вивозить, все рівно викидає.
Помічні.
Ну як не викидає?
Та у всіх є, абсолютно у всіх.
Та всіх є, як не бути мусору вдома?
Є у всіх
Ну як?
А є ж закон, каже, що є усі.
Як? Що у вас мусору нема?
Я ж є.
Є.
Не.
Я живу одна, так?
А палити заборонено, геть більше.
Я живу одна, а біля
Так.
Попали.
мене живе четверо теж дорослих людей.
Дачно виходиш на Слободі, дихати нема чим.
Так.
Да. Ну, нас бояться, це у вас не бояться, у
Із них три
Все
нас не
дівчини, мати і дві дочки.
заборонено.
Так.
Скажіть мені, чого ми повинні однаково платити за сміття?
Ну тут да, тут спорту нема, що треба, тут логіки
Тут, да, 24, 24.
Та вже дивіться, вже ладно, хоча б цих
немає, все правильно.
Хоч це.
40, яка чи 50 гривень заплатили.
Лариса Анатоліївна, в неї сміття раз у 2 місяці
Ну. Ви на Володарку своє
Не,
накопичується.
вивозите.
Чи в три?
Ні, наприклад,
сьогодні знову ж, ладно,
Чи в три?
Я
чи в три.
це не по темі сказано, це не по темі.
не знаю, ну.
Давайте по темі, хто там веде, питання дискусійне.
Я веду, я веду.
З часом купиться.
Тільки штрафувати, поки не будете штрафувати, не буде порядку і все.
Хотілося, звісно, раніше.
Не буде.
Я так розумію, що до кінця року ми все рівно не купимо ні сміттєвоза, ні ескаватора.
Може.
Будемо дивитися по надходженням. Я все-таки ще оптимістично дивлюсь.
А буде новий бюджет, будуть вільні лишки. І я оце зараз на комісії ношу пропозиції, це все передивлятися, підтягувати. У вас прекрасний бухгалтер, який дуже знається на фінансах, на всьому. І якщо дати завдання, вона, особливо ще під кінець року, вона вам знайде цих 6 мільйонів запросто на сміттєвоза і на ескаватор.
Ви ще Не забувайте, що ми регулярно, ну, раз в 2 місяці просимо у міської ради ще фінансову допомогу на зарплату.
Ну і що?
То вони нам, вважайте, ще перекривають цю, аби вони не
Ну і що?
При чому тут це?
перекривали.
Ярослав, при чому тут це? То зарплата друга.
Ну і що?
Та це все гроші, з
Ні, ну це гроші, це все
Це все гроші, да, це
одної
гроші.
теж.
каструлі, як ви не розумієте.
Да.
Це все гроші з одної каструлі, все ми розуміємо, але я вам кажу, що
Ця робити не. Да. Але черпачок різний, є нержавейка черпачок, а є пластмасовий.
із вільних лишок можна цих 6
І отакі, і отакі.
Да.
мільйонів ділити чи 6,5 і закупити сміттєвоза, і закупити ескаватора.
Можна.
Це дві дуже важливих машини, які вкрай треба і які будуть працювати, ну, саме менше десяток років. Точно.
Ні, ну, аби
Лариса Анатоліївна, я перший, хто хоче їх купити.
Анатоліївна, все.
Я перший,
І номер
Ви знаєте, я щоб оце хотіла б купити на вашому місці тих дві машини,
понімаєте?
Вже купила.
мені було б все рівно, хто на що ті гроші просить.
3.
Три.
Лариса, 3.
Значить, було б 10 мільйонів.
Я купила.
Я б їх купила.
Інші установи.
Ще вишку треба, електро.
Я б того бюджета
Та ні, ну
Мобільна.
перепатрошила, перелопатила і знайшла ці гроші.
ви зараз подивіться, було 3 мільйона для 3 800,
Я вам кажу.
Лариса, а я помірю.
було 3 мільйона 800 до розподілу, от на
Ні,
Ну я вам
цю
та вона
кажу.
сесію.
правильно каже. Вона правильно каже.
Зайдіть, подивіться, куди вони всі пішли.
Я б їх знайшла б ті гроші. Я вірю, що вони пішли і теж за
Подивіться.
От 2 місяці перетерпіли б чи три, купили б і все, і тоді далі і все знайшлося б.
призначенням. І вони б ті машини вже були б давним-давно.
Вже їздили.
Особливо для тих людей, хто працює. А Ярослав працює. Він точно працює.
От ви знайшли поддержку, блін, я бачу.
І це ще.
Хоче, що.
Кашпиряни,
Ні, ну
Так я що, не знаю, як
Кашпиряни наступають.
Воду хочуть,
працює Ярослав?
то він працює, да.
хочуть.
На воду
Я ще
Що
хоче.
бачила його роботу, як була сільським головою. Я бачила, що він працює.
у вас вода є в цьому
Анатоліївна,
У мене
вдома?
а ви не
своя.
А й
права.
У мене скважина.
своя.
Анатоліївна, ви не права.
Це дуже далеко.
Чого?
Як керуємо, так і працюємо.
О, ну да.
Ну, буває таке, що.
Я себе не беру, бо я не йду в начальство, там я керую.
Да, буває, що такий директор комунального
Ви не безпосередньо.
був би трактор, були б другі можливості просто.
підприємства може працювати геть і краще за своїх вищих начальників. Бо як в нього все зроблено і він
А не було б можливості там сильно.
Ні, ну, ні, я маю в виду, що вулички ж вузькі багато, де можна було б
працює, вишукує щось сам, то тоді і їхню роботу видно.
Не IT.
копати вирівняно.
Це три
З тим, що
Ні, ну то я
І копати,
земельні.
Все залежить, що.
знаю, що він працює.
і міг би щось десь закалимити.
Працює.
Ні, ну коли ми це.
Чого ж ні, якщо він стоїть тебе без діла, допустим, день, два, три, чого не.
Нема, в мене ось тракторист не має часу справити другу траншею копача,
Ага.
А, що зайнятий постійно, да?
бо ми постійно, він постійно копає.
Щось копає, щось робить.
Щось копає.
Да.
Інженерні мережі, давайте дивитися правді в вічі, вони всі закладалися в так званий радянський період, коли будувалися.
Ми кожен день він копає, кожен день.
Ті ж самі гази, от Марченко покійний по Плоханівці Сергій Леонідович тягнув воду. У нас немає такого планового заміна інженерних мереж. В цьому році замінили 500 метрів, кілометр.
Саме трагічне.
Да.
Воно вже має той Василь, коли приходить, я казав, до
Да.
Йому вже
критичного моменту.
А що зараз
воно там вже критичне,
Да.
стикнулися теж з проблемою, але я рахую, що її треба зробити.
він там.
Треба зробити і нанести усі мережі на карту. Зробити карту, бо старі працівники
Конечно.
Да, ці уходять, теж є проблема в цьому.
помирають. Хтось уходить, да, я піду, той піде, хтось помре.
Вже
Ну да.
І треба нанести оце все, щоб було гарно на карті.
Буженецький був, всі є, вись є, завтра їх забери, все правильно.
Бо ось стикнулися
Да.
Будуть ходити пальцем, тикати тут того десь.
7 років назад ми водопровід там міняли, приїхали, а мастер не повний. Каже, ми ж тут недавно що водопровід робили, кажу, де перекривається? А він каже, точно, це ж там вона перекрита. А от він сьогодні вже забувається.
А то карти немає і вже немає.
А завтра його не буде, піде і буде скандал.
Да, йому вже 69 років. І
Ну я це рада хоча б із
Один
Хоча б, да.
того, що я як депутат і голова комісії знаходжу підтримку геть і зараз тут, ось на цьому засіданні, в тому, що ескаватора і сміттєвоза, да, і ще що ви казали?
вже
Дивися,
Вишку ще хоче.
Треба купити.
надходять, вже ми сьогодні дискусія була з Василем Йосифом, осінні місяці. Буде вся команда, давайте будемо включати вуличне освітлення, приводити до його нормальної роботи. Сьогодні у нас виїжджає танк. Ну не по полю треба їздити.
Да, з Ілонком їхати, він по-перше і бензини, і всього бере.
Він прийшов, сьогодні вже я казав, такий час мобільний, подивіться в ресі, раз там підняла лампочку закрутити, цього танка треба вигнати, бо іншого не можна зробити, розумієш? І цей танк, вибач мені, стояв місяць, зробили, заказали новий розпреділитель, поставили.
Ні, ну то значить шукати гроші і купляти. Це ж теж свого роду економія буде всього і пального.
Чуєш? Все правильно, гроші на нього викидаються. Ремонт він щотижня ремонтується. Виїхав, розпреділитель полетів, знов сальника вирвав. Там 100 з лишнім метрів, 100 з лишнім метрів масляних магістралей.
День їздить, тиждень ремонтується.
Оце трьохлоктєвої, оце саме. Його зимою мінус 10 вже не вижене, вже все.
Да.
Треба все розігрівати, ремонт
Так що, Василь Йосипович, ви як уже надумаєте обговорювати це питання і виносити його на сесію і сказати, що цих 10 мільйонів ми ось беремо на три види техніки, але поки що того, того, того ми там не будемо купляти. Може на те, і на те, і на те менше, давайте виділимо коштів. І ось ми то назбираємо ці гроші.
мені Голодний підсказав, каже, що нам треба просто звернутися до керуючого якогось банком, щоб бути виходи.
Добрий день.
Не регіональним директором балакати, а обласним. І тоді є шанс, ну, отримати цей кредит 5, 6, 7. Так, вони, каже, листами просто переписуються і все. Я відповіді ждав почти 3 місяці от Ощадбанку.
Ого. Да ми за цей банкомат і не дождалися.
Ну, просто або вийти якось, ну, може, є в когось якісь знайомі, щоб вийти на обласне керівництво і з ними спілкуватися.
Ми теж посилали три листи, щоб поставити банкомат у селі. А що каже Голодний Олександр Васильович?
То це ж я з ним.
Це ж якраз він оце.
Це ж я з ним.
То це ж з ним, щоб і поїхати туди, нехай він домовиться про таку зустріч.
Ну, зі мною, я думаю, там ніхто не хоче. Це на рівні міського голови, я рахую, треба
Ну да, то міського голову, да, як же,
спілкуватися.
Чого?
обов'язково.
Ярмак нам, блядь, представляє все, якщо завгодно.
Та, то рівняйте. Це асфальт.
А, ну так.
Василь Йосипович нас.
А Приватбанк має вільні?
Та з Приват, да, вони теж мають 5, 6, 7.
Тож Богдана Андрійовича є же ж на Приватбанк якісь робити.
Це. Вони всі дивляться на те, що ми збиткові. Ну, комунальне підприємство апріорі не може бути
Не може бути.
Не може бути прибутково.
прибутковим. Да.
Ну якщо тарифи не економічно обґрунтовані.
Але вони, і ми вже говоримо, і гарантії від міської ради даємо.
Василь Йосипович, вільні лишки точно будуть в кінці року.
А при чому тут вільні лишки?
Вільні лишки. Ну як це при чому? Це сума грошей. Зразу, ось поки є ще час, ще 4 місяці, зразу вже поставте собі на них не розраховувати, бо їх треба сюди.
Ну були, от на 1 січня було у нас
І сюди, і туди.
вільні лишки. Вільні лишки в воєнний час постанова тільки на захищені статті і на оборону. Ну бачите, ви просто говорите, а не всього знаєте. Постанова є, що не можна.
Яка це постанова?
Ну яка?
В постанові рекомендовано чи заборонено?
Та не рекомендована яка?
А що?
Ну, значить,
Постанова це до виконання.
Казначейство просто не пропустить на інші ці цілі.
відділу фінансів вказівку дайте.
Тільки захищені, тобто зарплата може бути енергоносії або оборона.
Хай так роблять, щоб не були лишні, а щоб зразу на...
Все. Понімаєте чи ні?
Угу.
Все, ці лишки не підуть.
Якось під час війни ця ж громада, в якій я працюю, купила сміттєвоза.
Купила Ніна. Ми теж купили перед цим.
Купили?
Ми 3 роки назад взяли да
Купили.
А ми ж у 22-му році теж купили.
і
Ну і що? І теж під час війни.
Так там вже в 2,5 рази менший бюджет.
Я вам дивіться,
А сіл так само.
я вам пояснив, а ви мене не чуєте, я вам пояснив.
34, ще й на одне, мабуть, більше. Я вас почула, ви мене не чуєте, що якщо захотіти знайти ці гроші, їх знайти можна.
Була можливість, я вже їх взяв.
Все.
Ну, ще по сонячних панелях ми працюємо, ще будемо
Значить, не вмієте шукати. Де? Ось, де наш протокол?
Що вирішили?
достраювати, бо діюча станція нам дала, що в цьому році вже вона дала нам 40 тисяч мегаватт
Пропиши, що вирішили.
А що ми вирішили?
електроенергії.
Ну, проголосувати треба.
Це вважайте 400 тисяч економія.
Да, це економія. Але ну, зараз питання по проекту виникає.
Підтримати, винести на розгляд сесії.
Ну, вроді Юра з Білої Церкви вже взявся, щось скидає. Може, реалізуємо ще цей проект, там 2 мільйона фактично на сонячні батареї ще є.
Василь Йосипович.
І рекомендувати міській раді
Да. Ставте десь тут. Да.
все-таки відзнайти кошти і купити.
Не там. Ви не там розписуєте, голосування.
Ну, де?
Де ви розписуєтесь?
Василь Йосипович, таке питання ще.
Вирішила де? Ні?
От взяти нас там на Коханівці по тих нових вулицях, моя вище мене.
Це ось голосування, а ви ось підписи ставте. Ще раз ставте, а там хай лишається.
Роками люди нічого не роблять на участках. Линчаки бігають такі, що...
То вже продають, бачу. Альона Коцеруба вже продає.
Та, ну, хтось там продає їх, Ярослав, але ж не всі продають.
А як не продадуть, як вони чи вони
Люди ті,
Ну я ж кажу,
оформлені?
вони,
І так,
я з
мабуть, оформлені,
шановні члени
Василем Йосичем
приватизовані, я не знаю.
комісії,
Ну,
балакав, я
якщо запитань більше
за межами населеного пункту.
Вовки
немає до
Дом ваші не гласно,
виють.
Що ми вирішили?
Ярослава Вікторовича.
потекнули, все.
Може, ну вовки такі виють, що капець.
Я... Василь Леонідович, якщо запитань більш немає до Ярослава Вікторовича, то тоді є пропозиція підтримати звіт директора комунального підприємства «Тетіївводоканал» і винести його на розгляд сесії.
Є. Що робити? Шукати власника. До земельників.
Чи будуть інші пропозиції у депутатів?
Немає.
Немає. Тоді прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Проти, утримались. Рішення приймається одноголосно. І вношу ще пропозицію все-таки міській раді попрацювати над питанням і винайти гроші для закупівлі в першу чергу ескаватора, в другу сміттєвоза і в третю вишку.
Може, аграрії скинуться.
Пропозиція наказую міській раді.
Аби аграрії купили, а ми їм би виплачували, такий варіант.
Першому заступнику.
Чуєш?
Але теж ніхто не хоче 3
Хай би скинулися.
Так, як нам написати?
мільйона викинути.
Чуєш?
Вони ж теж всі в кредитах.
Приказую я.
Ви думаєте, аграрії не вони всі
Ні.
Та не знаю, я там
половина
Ну, знаю, що я не
просто.
так в кредитах.
права.
Ну права ж, ну чи не права?
Я знаю, що якщо захотіти, ці гроші перепатрошити той бюджет можна.
Права.
Отакого.
Да,
Звідти стільки, звідти стільки, звідки стільки.
Та ви проаналізуйте, скільки в нас йде на зарплату і на енергоносії.
Давайте, Петро Володимирович, це до вас. До вас чи до Казимирщина по цих
В нас воно туди. Звідти тут не витягнеш.
Дивися.
Ви що, не розумієте чи ні?
участках? Це треба інспектор.
Я розумію, але я знаю, що це можна заплатити.
В першу чергу треба зробити інвентаризацію.
Або треба різко все скорочувати.
Номера я можу скинути.
Всі.
Менделєєва, все.
Ні, ні.
Менделєєва взяти по своїй вулиці.
Ну а на що понабирали? Щоб скорочувати?
Менделєєва такі-то номера.
Поняв, раз. Земельника власників, хто власників, Іванов, Петров,
Ну, і
Робота.
Сидоров,
станьте перебери,
Напридбання
все.
повирубуйте кринчаки, щоб вовки, лиси не займались.
і виділити кошти на придбання техніки.
Ні,
Ну що?
Да.
тут ти правий 100%.
Ну що це за фокуси йде?
Тут правий 100%. Але в першу чергу треба інвентаризацію
Ярослав, що?
Може, це тут, може, це тут.
земельних ділянок.
Хто де хоче, вже
Все.
Що, це можна взяти звіт Ярослава і
Ярослав, є.
Да. Все, дякую.
Взяли ви по цьому.
Беріть брошурку, я спеціально це приношу.
Бери собі ось так.
У мене знаєш, скільки макулатури?
Дякую всім за роботу.
Леонідович.
Йосипич, ще по моїй вулиці ми обіцяли ще торік. Бо тут було почати і асфальт, це ямки цим.
Так, почекайте.